Так, добрий вечір всім. Продовжуємо вчорашню тему ебонізації деревини. Значить, дивіться, такий вигляд має наша груша. Трошки вона страшненька, такі наче і потьоки тут є. Ну, оцей весь наліт, тут такий наліт, типу, він чимось схожий на іржу. Він витирається, дуже хорошо витирається хебешною тряпкою. Це все треба витерти, тоді продуть компресором і все, можна наносити масло. Груша трошки інший вигляд має, ніж дуб. Значить, дуб ось після ебонізації він виглядає отак. Тобто чорний з таким коричневим трошки отливом. Тут два шари і тут два шари. Я вчора другий шар тут наносив. Це для порівняння. Звичайний дуб і дуб вже ебонізований. Це така чаша. Round bottom називається. Тобто з круглим дном. Це треба без фанатізму. Просто трошки, щоб брати цю пилюку. Чимось на пилюку похоже воно. А тоді вже завтра покажу фото після того, як масло висохне. Бо зараз воно буде сире, воно буде все блистіть. От. Після висихання воно робиться матовіше. Hard Top Oil Natural воно більше воска має і матовіше, ніж просто Hard Top Oil. <coughs> Іншими маслами я не працював, тож не запитуйте мене. А як оте, а як оце, я не знаю. Вітчизняних виробників я взагалі десятой дороги обходив. Так, видуваємо діло. Угу. Наливаємо. Так, воно вже тут у мене з розчинником. Якщо хто думає, що масло це типу якась рідина, просто жирненьке щось таке. Ось отак масло виглядає, коли воно засохло під кришечкою. Це ось з-під кришки я взяв. А тепер уявіть, що робиться з деревиною, коли масло просачується в глибину десь на 12-15 міліметрів. Тобто воно може чашу насквозь просто просочити. І потім воно там затвердіває. Тобто воно зміцнює деревину додатково. Хто б то що не розказував. Так, починаємо з цього маленького. Починаємо із внутрішньої сторони. Угу.
Так, я сподіваюся, вам все буде видно. Тобто, дивіться, немає ніяких ні перепадів кольору, ніяких ось потьоків. Масло проявляє всю глибину цієї нашого цього оздоблення. На таких декоративних речах я наношу обично перший слой цього масла, другий слой у мене йде, називається він античний віск. Насправді то віск карнаубський. Теж такий нездорово блискучий. Ну, ось такий вигляд вони мають. Такий демонічний, з такими переливами, є і темні, і світлі ділянки. Трохи десь якісь були там від шліфовки, царапини глибокі залишалися, воно все красиво і проявило. Так, другий. Сьогодні досить тепло, градусів 12 було, то я тільки ось розтопив сьогодні. Підігнала мені черешню. Ви бачили на шорті її, да? Я розпилював. Показував, як приблизно розмітить все, випилять, що викинуть в дрова, що залишить. Тобто випиляв я 14 бланків. Ну і ще там буде, ну, десь вийде десь 16 бланків. І осталось їх розрізати, повипилювати з них круглі бланки на ланцюговій, не на ланцюговій, а на стрічковій пилці. Не знаю, знімати вам цей процес, не знімати, чи вам цікаво, чи не цікаво, пишіть там в коментах. Зараз я за цими тубусами закінчу і буду займатися той черешнею. Тому черешня дуже капризна, довго її залишати не можна в такому вигляді. Якщо у вас нема можливості її в перший день все переробити, тобто в чорнові бланки вже повністю і середину, і внутрішню частину вибрати, <coughs> закривайте поліетиленом, целофаном. Просто накривайте всю купу, ось оцей штабель. І все воно так стоїть. І можна переробити там за день, за два, за три вже далі. Замазуєте, потім герметизуєте.
Всі волокна, в основному торцеві волокна, самі проблемні. І все. Якщо деревина дуже сира, можна двічі зробити, двічі загерметизувати. Я використовую дешевий акриловий лак водний, то його пряме призначення. За кордоном використовують на основі воска анкарсол, або акриловий герметик, або герметики на основі клея ПВА. Клей ПВА я не використовую. Це вже апробіровано, тобто я попробував сам перше, працює. Дивлюсь, там кое-хто начал уже тоже пробовать. Не, ну красиво получилось оздоблений. Тут такі полоси, потому що це дуже сира груша була, шліфується дуже важко. Наждачка залипає. І получились такі не структура, а малюнок. Малюнок від крупного зерна наждачки. Ну що, в принципі, все. Тепер воно постоїть десь хвилин 10. Я видаляю всі залишки, я не буду вас тримати, оце чекати цю всю фігню. Я лучше завтра їх ранком сфотою вам і покажу, як вони виглядають уже при денному світлі. Так. Кісточку миємо. Зараз вам покажу той штабель бланків, яких я ланцюговий нарізав. Витираємо це все через 10 хвилин, витираємо хебешною тряпкою. Всі залишки витираємо. І залишаємо. Так можна на паличку сперти, щоб вентиляція була і на дні. Так, це ось моя черешня, якою я сьогодні займався. 14 здорових бланків, там бланки квартерсав, тобто ті, що йшли ліворуч, праворуч від серцевини, вони підуть на Якісь, ну, інші токарні вироби там. Ті ж самі лопатки, ложки, не знаю, що завгодно. Я не знаю, що з них буде. Оці вузькі бланки я теж замазую торці акриловим тим лаком і відправляю на горіще. Вони будуть повільно сохнути і, в принципі, в кінці літа або навіть літом в таку жаріщу вони висихають дуже швидко. Вони менш будуть вже тріскатися, тому що вони почали сохнути в холодну пору року. І так збережуться. А взагалі черешня дуже, дуже вона капризна. Дуже схильна до розтріскування. Дуже великий процент бланків, навіть якщо ви їх правильно будете робити, герметизувати і сушити, все одно тріщини є. Деякі бланки так лопаються, що їх просто в дрова викидаєш. З цим треба миритися, нічого страшного нема. У нас в країні матеріалу дуже дохрена. Так що ось у бучеру взагалі по барабану. Набігався, нажерся, тепер спить, тільки шайби вилітають. Так, ну що, на сьогодні все. Пишіть мені, розкрій бланків знімати, не знімати. Всім пока, підписуємося, далі буде.